Чому до священників ми звертаємося словом «Отче»? Дорогі мої, один з традиційних закидів протестантів на адресу християн, католиків чи православних звучить наступним чином. Ви порушуєте заповідь Христа, коли називаєте своїх пастирів отцями. Зазвичай далі викривач такого відступництва відкриває Біблію на заздалегідь підготовленому місці і урочисто зачитує рядки з двадцять третього розділу Євангелія від Матея. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати, та й отця собі теж не іменуйте на землі, бо один у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник Христос. Потім Біблія закривається, викривач переводить погляд на свого слухача, щоб оцінити ступень приголомшення, яке, на його думку, ці слова мають справити на відступника у лапках. Але чи справді, дорогі мої, впродовж багатьох століть церква не помічала цих слів з Євангелія, поки брати-протестанти не звернули на них увагу? Чи, може, є якесь інше пояснення тому, що до священники звертаються саме словом «Отче»? Навіть поверхове знайомство з Біблією показує, що у ній зовсім не засуджується вживання слова «Отець» ані в буквальному, ані в переносному сенсах. Шануй твого батька і матір твою – одна з заповідей Декалогу. Та й власним дітям ніхто з протестантів не забороняє звертатися до них словом «тату». Тату, отче, батьку – це ж одне й те саме. Якщо земних батьків ми не зобов'язані своїм життям і народженням треба шанувати, то тим більше це стосується тих людей, завдяки яким відбувається наше духовне народження. Апостол Павло, звертаючись до християнської спільноти у Коринті, каже: «Я вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі». Саме це дає йому право називатися батьком для цих віруючих, бо тільки батьки народжують. Бо хоч би ви мали тисячу вчителів у Христі, та батьків небагато. Перше Коринтян чотири п'ятнадцять. Це не єдиний випадок, коли апостол Павло застосовує до себе слово «отець» або «батько». Благаю тебе про мого сина, що його породив у кайданах, про Онисима.
Филип'ян десять. Про Тимотея Павло пише: він, як син батькові, служив зі мною справі Євангелія. Филип'ян два, двадцять два. Дуже зворушливо і по-батьківськи звертається апостол Павло до Галатів. О мої дітоньки, яких я знову народжую у муках, доки Христос вообразиться у вас. Галатів чотири дев'ятнадцять. Мої дітоньки. Також улюблене звернення до християн і апостола Івана. У, у своїх трьох невеликих за об'ємом послання улюблений учень Христа вісім разів називає християн дітоньки. Яким же може бути звернення у відповідь, як не батько, отець? Вочевидь, у словах Євангелія, наведених на початку, йдеться не про заборону вживати слово «отець» по відношенню до будь-кого, окрім Бога, а про щось зовсім інше. І якщо подивитися контекст, стає зрозумілим, про що саме. І я скажу ще й трохи нижче про це. Ісус засуджує лицемірство книжників і фарисеїв, які лише видаються праведними, роблячи усі свої діла на показ, щоб здобути повагу та визнання, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Бачите, вони все роблять для того, щоб їх називали учителю. Матея двадцять три, шість, сім. Оце марнославство і засуджує Ісус, а не самі слова учитель, наставник, отець. Звернення до священників словом «Отче» правомірне не лише тому, що воно, вони проповідуванням Євангелія сприяють духовному народженню своїх дітей. Зрештою, цим займаються світські місіонери, катехети, до яких слово «отець» тим не менш не застосовується. Є ще одна причина так називати священників. Кожен з них, незалежно від особистих людських і моральних якостей, є надзвичайним представником самого Ісуса Христа. Кожного разу, коли священник на сповіді промовляє слова формули розрішення, чи під час служби Божої повторює слова Христа: «Беріть, їжте, це тіло моє, беріть і пийте, це моя кров», то він діє від імені Христа, In persona Christi, якби замість Христа, бо це не своє він тіло дає. Цю владу кожен священник отримав через єпископа від самого Христа під час свого рукоположення. Тож отцем священника ми називаємо також з огляду на його сан, який робить його для нас ніби образом Христа. Звісно ж, усі християни у силу свого хрещення у певному сенсі стають священниками. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звістувати похвали того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Перше Петра два дев'ять. Але священство тих людей, до яких ми звертаємося словом «Отче», має особливий характер. Катехизм нашої церкви називає його службовим священством. Як Христос прийшов для того, щоби стати слугою усіх, так і священник приймає таїнство рукоположення, щоб через проповідь Євангелія і звершення таїнств служити освяченню і зростанню у вірі інших. Католицькі священники – спадкоємці апостолів, адже саме від апостолів, через рукоположення єпископів і священників, вже впродовж дві тисячі тисячоліть безперервно тягнеться у часі ланцюжок апостольського спадкоємства. І слово «Отець» до священників ми вживаємо на тій самій підставі, на якій його застосовували до себе апостоли. І ще, дорогі мої, якщо протестанти звинувачують у нас в іменуванні священників отцями, то вони по-своєму в чомусь навіть праві. Але послухайте, в чому саме. Варто було би почати з того, що будь-яке поширене протестантське вчення має провіденціальне значення, бо мусять між вами і поділи бути, щоб відкрилися між вами і досвідчені. Перше Коринтян одинадцять дев'ятнадцять. Протестантські звинувачення таким чином стають певною лозинкою, якою Господь нас підстьобує до мислення над суттю реалій. І, як не дивно, звинувачення у порушенні вказаної у заголовку заповіді у цьому плані не виняток.
То ще раз повторю, чи можна називати священників отцями взагалі? Чи праві протестанти у звинуваченні тих, хто люб'язно звертається до своїх духовних наставників словами «Отче»? Чи є в цьому порушення євангельської норми? Ну, то, звичайно ж, ні. Звинувачення подібного типу стали наслідком неприязні, нелюбові, неохоти зрозуміти своїх опонентів. Захоплення підгонкою біблійних цитат під бажане богослов'я і привело до дивнуватих обвинувачень. Справді, невже грішать ті, хто звертається до незнайомого чоловіка батьком? Бо ж сказано, не називайте нікого батьком. А як ж тоді з цієї позиції називати свого рідного батька? Іваном Петровичем чи моїм старим? Та й сліпим треба бути, щоби не помічати апостольських слів, звернень. Послухайте, мужі, браття і отці. Діянь сім два. Мужі, браття і батьки. Діяння двадцять два один. Пишу вам, отці. Перше Івана два тринадцять. А є ще звернення іншого типу. Дітоньки мої, я знову для вас терплю муки, поки образ Христа не відіб'ється від вас. Яке ж слово вживалося у взаємному зверненні? Якщо відповідати, свій, звичайно, Отче. Як бачите, цитуючи один рядок стишка Біблії, не можемо відкинути іншого. Бо ж до кого ж не до Бога звертався апостол Іван чи Лука, що писав діяння? Отже, католики не винні у порушенні Христової вимоги, винесеної у заголовку, але проте не всі. Хто саме винен? Виявляється, що священники. Для початку давайте розкриємо Євангеліє на тій сторінці, звідки взято цей вислів. Ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Матея, двадцять третя глава, восьмий, десятий, дванадцятий стишок. Звертаючись до апостолів, Спаситель настановляє не звіться, тобто себе не звіть, не називайте себе вчителями і наставниками.
У цьому ж контексті варто розуміти й слово «Отець». І Христос пояснює, чому хто підноситься, той понижує себе цим в очах Господа. Щоб не було інших вчителів, які би по-іншому навчали, бо Він один вчитель, який прийшов і навчив. Цікаво, що у багатьох перекладах Святого Письма замість нікого, якого насправді немає в оригіналі, а в згаданому вислові йде слово «себе», як, наприклад, у церковнослов'янській мові «Отца не зовіте собі на землі». Учні Христові називали своїх підопічних дітьми, проте ніколи самих себе отцями. Апостоли називали себе, а отцями чи пастирями ніколи. Навпроти, читаємо у приписах апостольських листів: Павло, раб Ісуса Христа, Римлян одинадцять, один, Тита один, один. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, друге Петра один, один. На превеликий жаль, цей євангельський принцип був забутий у переважній більшості нашого священства. На обкладинках деяких книжок автором значиться отець такий-то. Те саме стосується і авторства сайтів, блогів, безліч публікацій. Телефонуючи, священники також скромно представляються словом «отець». Авторові статті ніколи, інколи зауважують, що християнська традиція з давніх давен іменує священників отцями. Це вже дійсно так, втім не треба плутати іменоване із самим іменуванням. Нікому ж у голову не спаде називати себе шановний, дорогий наш. Якщо офіційні титули для, для ієреїв, протоієреї вживаються під час святкових урочистостей і є обов'язковими у заявах та інших документаціях, то це зовсім не привід священникові відповідати на телефонний дзвінок протоієрей, отець Антон, наприклад. Традиція має свої норми етики, згідно котрих людина представляє служителя церкви як сан, ім'я, прізвище або просто сан, ім'я. Останнє здебільшого стосується чернечих священнослужителів. Слово надається протоієрею Павлу.
Для білого духовенства є більш узагальнююче слово «священник». І тому навіть коли під час виступу якогось священника по телевізору внизу екрана ми бачимо «отець такий-то», це свідчить лише про відсутність знання етичних норм церкви працівників телебачення. Останнє, звичайно, не прикро. Досадує, коли людина сану себе називає отцем всупереч вимозі Христа. І тому звинувачення протестантів все ж таки не до кінця є безпідставними.
І на кінець про правила хорошого церковного тону. Як існують правила світського етикету та поведінки в товаристві, так, очевидно, повинні існувати певні правила поведінки біля християнських святинь, у храмах та в спілкуванні серед віруючими, духовенством і мирянами. Знаючи та дотримуючись цих правил, людина зможе більш свідомо та розсудливо вести себе як на території храму, так і поза ним. Важливо зрозуміти, що церковний етикет з'явився внаслідок розуміння та засвоєння людьми певних принципів, основ духовного життя. Тим, хто веде правильний християнський спосіб життя, більшість принципів церковного етикету цілком очевидні. Зрештою, навпаки, так само. Деякі правила благочестя людям, далеким від церкви, збагнути неймовірно складно. Давайте згадаємо хоча б декілька важливих речей, що відносяться до духовенства. Вони можуть стати нам в нагоді тим, хто робить свої перші кроки. У православ... У наших церквах священство буває трьох ступенів – єпископ, священник та диякон. Єпископ – найвища ступінь священства. Він може звершувати всі богослуження та таїнства. До єпископів звертаються владико. Священник чи ієрей – середня ступень. Він може звершувати всі таїнства, окрім рукоположення, висвячення нових священників. Священників кличуть отцями, про що ми говорили в цілому записі. Кажуть, що самі священники себе так не кличуть, а представляючись протоієрей Антон.
Ієрей чи протоієрей. Диякони самостійно не можуть відправляти жодних богослужень, але допомагають при службах єпископів та священників. До них звертаються отче диякони. Привітання. Найбільш поширеним християнським вітанням впродовж року є Слава Ісусу Христу, слава навіки. Під час Великодніх свят Христос воскрес, воістину воскрес. А на Різдво Христос рождається, славімо Його. На привітання Христос посеред нас відповідаємо і є і буде. Зустрічаючи священника чи єпископа, ми, вітаючись з ним, також беремо благословення. Для цього складаємо руки ліва знизу, права зверху, одна на другу долоні, долонями догори, підходячи, просимо: Отче, благословіть. Якщо до єпископа, то кажемо: Владико, благословіть. Священник або єпископ осіняє нас хресним знаменням і ставить свою руку на нашу. Ми цілуємо її на знак поваги до сану та благодаті, яка діє через священнослужителя. Якщо кілька священників стоять разом, то благословення слід брати лише у найстаршого по сану, а до інших достатньо привітатися поклоном голови. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Уділяю благословення, як завжди. Не будете мою руку цілувати, але під тим напишете амінь. Під іменами, імена і амінь. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!